Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви дуже часто запитуєте, чому Залужний робить так, а не інакше, чому він не прийме рішення, чому він це, чому він то. Зараз я вам дещо покажу. Є така ставка Верховного Головнокомандувача України. До неї входить посаду головну займає президент України. І потім, дивіться, я нарахувала 24 особи. Перший Зеленський, Данілов, Буданов, Денис Дейнеко, Єрмак, Залужний, Камишин, Клименко, Крук, Кубраков, Кулеба, Литвиненко, Малюк, Машовець, Миргородський, Павлюк, Півненко, Рудь, Стефанчук, Танцюра, Умєров, Хоренко, Шмигаль, Щиголь. Це станом на 8 вересня цього року. Ось. І ви побачили. А тепер зараз я вам зачитаю, що робить цей орган. Надзвичайний орган найвищого військового керівництва України, який у період реальної війни, агресії здійснює стратегічне управління Збройними силами України та іншими військовими формуваннями держави. Робочим органом є Генеральний штаб Збройних сил України. Мої дорогенькі, а тепер скажіть, от уже і розклада, правда, не треба робити. Якщо людина поцікавиться ось такими дрібничками, ну, я вважаю, що це повинен кожен знати, так? Ось, і вже після цього ви зрозумієте, там 24 прізвища. По-справжньому, хто може дійсно хотіти, як би це сказати, завершення війни, перемоги війни. А давайте запитаємо карти. Яка частина з тих усіх, крім Залужного? От Залужного не чіпаємо тут і так. <laughs> А тут... <laughs> Ой, карти показують. Зараз ми подивимося. І так, днем за гнем не зищите. І так, чи ця ставка Верховного Головнокомандуюча дійсно прагне перемоги України?
Не всі, дуже маленька частина. Ось. А ще краще, ну, майже ніхто. Ось так. Майже ніхто. І ось знову в мене йде така фраза: "Днем с огнем не сыщешь". Там одна людина, яка проти всіх бореться. От дивіться, взяти дев'яточку і пажика. Пажик – це як одиничка, так? Ніби туз. Можна пажика можна прирівняти. Хто розбирається в таро, я просто пояснюю, тому що, щоб ви потім до мене не чіплялися. Ось, дев'ятка. Ось дев'ятка однодумців. Саме в цій ставці 90% однодумців. А ми зараз перевіримо, куди саме ці однодумці. І один, серед них один. Один в полі не воїн. Ось що. Серед них один Залужний. Давайте подивимося, чого хоче ось ця дев'яточка. Оці 90%. Слави, маніпуляцій. Ось, нічого не робити, триндіти, от і все. Але я не бачу тут перемоги. Тут ні одна карта не показує, що перемоги. Правити, робити закони, управляти, нічого не робити конкретно, так? Ось. А не робити ніяких, до речі, ось що ще тут є. Не робити ніяких реформ, нічого не міняти, їм і так все добре. Ось що. Праця – це не для них. То що виходить? Один Залужний? Ну, може, там ще є якесь одне прізвище, якого я не знаю. Ось. Ну що ж, давайте запитаємо тоді так. Як допомагають вони чи навпаки мішають військовим? Ну, тут скоріше мішають. По-перше, поставки. Поставки важкої зброї. І плюс, що ми не бачимо, саме заважають звільняти території. Ось тут однозначно. Ця ставка заважає звільняти території. Карти так прямо і сказали. Ось і все. Військовим, як це сказати, заповільнюють, уповільнюють поставку зброї, ось обмежують і заважають звільняти території. А тепер скажіть мені, будь ласка, що може Залужний?
Повернутися і піти, більше на них не дивитися. Ну, що може Залужний? От нічого не може Залужний. На полі бою, да. Але розумієте, що в нього йдуть накази, які він... Ну, це капець. Відверто вам скажу, це якийсь жах. Я як це бачу, це жах. Тепер все зрозуміло. Сподіваюсь, вам також. Я сподіваюсь, вам також. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші пропозиції такі розклади робити, тому що це все ви. Якби не ви, я би взагалі цим би не займалася. Ось. І разом до перемоги, мої любі. Давайте, ну що робити? Подивимося, чи можлива перемога з такою ставкою? Бабка надвоє гадала. Скоріше ні чи так. Там все настільки мертво, все настільки мертво, я не знаю. Не знаю, хто бачить ще з тарологів перемогу, ну, нехай бачать. Я тут її поки що я не бачу. Якщо щось не зміниться у владі, я перемоги не бачу. Це буде довго, нудно, страшно, виснажливо. Замориться і Україна, і світ, і народ України, і народ світу. А за військових я взагалі мовчу. Тут настільки блокади йдуть. Настільки йдуть блокади. Знаєте, це коли щука, лебідь і рак. Кожний у свою стихію. Ось так. Робіть висновки. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.